Доброго ранку, доброго дня! Раді тут бути всі діти і я. Діти, сьогодні до нас приїхали гості. Вони приїхали з іншого міста. Давайте з ними привітаємось. Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. З давніх пір понині, кажуть в нас в Україні, здоровенькі були. Вони дуже хочуть познайомитися з нашим містом. Давайте всі разом проведемо екскурсію по нашому місту Запоріжжя. Тож вирушаємо у подорож на автобусі. Наше місто Запоріжжя називається так, тому що стоїть на Дніпрі, де були і є великі каміння, які називали порогами. Тобто місто за порогами. Звідси і назва Запоріжжя. Перша зупинка в нас – це острів Хортиця. Одне із семи чудес світу України. Хортиця має унікальний ландшафт, тваринний і рослинний світ, а також зберігає історію наших предків. На півночі острова розмістився історико-культурний комплекс Запорізька Січ. Реконструкція козацької січі. Тут регулярно проходять екскурсії, мастер-класи та виступи січових козаків. А ще є в нас найстаріший, величезний, могутній дуб. Йому більш ніж сімсот років. Вирушаємо далі. Наступна зупинка – це Дніпрогес, символ Запоріжжя та друга за потужністю гідроелектростанція України. Він з'єднує правий і лівий береги. Візитівка Запоріжжя – головна вулиця міста. Це проспект Соборний, який найдовший у Європі. Вирушаємо далі.
Наступна зупинка в нас – це наші мости. В Запоріжжі є мости, два Преображенських, Арковий. До Дня Соборності України ще відкрили першу частину найвищого в країні Вантового моста. Міст з'єднує дві частини берега через Дніпро. Поїхали далі. В нашому місті є багато музеїв. Мені здається, що вам дуже сподобається, якщо ви разом з батьками відвідаєте музей техніки імені Богуслаєва та музей ретро-автомобілів під назвою «Фаетон». Наше місто має ще багато цікавих куточків для відвідування. Ось і закінчується наша екскурсія по нашому рідному місту Запоріжжя. Сподіваюсь, вам усім сподобалося. До нових зустрічей! До побачення!